Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять повернувся в елітний дивізіон після паузи в один сезон. Під це клуб провів активну трансферну кампанію. Харків'яни не тільки запросили нового тренера Младена Бартуловича, а ще й підписали сімох новачків, витративши на них три з половиною мільйони євро за версією Трансфермаркт. Більше цього літа в У П Л витрачав лише Шахтар. Одразу троє новачків Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять прийшли з Олександрії, причому всі три були основні у аграріїв у срібному сезоні. Артем Шабанов одразу ж закріпив за собою місце в старті, а позиції Олександра Мартинюка та Івана Калюжного навіть не викликали питань. Все ж таки обидва є гравцями національної збірної України. До слова, Супер Іван вже встиг забити два голи Олександрії та Шахтарю. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Також для посилення захисту харків'яни придбали Євгена Павлюка у Ворскли. Центрбек був основним у Полтаві, але клуб вилетів з У П Л. Тепер же Павлюк складає пару захисників із Шабановим. Ще три новачки придбані для посилення нападу. Денис Антюх обійшовся Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять безкоштовно, адже в нього завершився контракт із Зорею. Інші двоє форвардів є легіонерами та прийшли у команду з албанського Динамо Сіті. Один із них – Батон Забергджа, який грає у збірній Косово та забив минулого сезону вісімнадцять голів за албанців. Втім, перспективи Петера Ітодо поки виглядають краще. Нігерієць майже одразу заграв у основі та вже встиг забити у ворота Руху. Тож ось так гучно.